Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, і сьогодні я плету ось таке намисто ажурне, таке повітряне. Захопилася я ним через Лену Вус. Леночка, привіт вам! Вона так гарно пояснила в своєму майстер-класі, як робити такі кольє, і я вирішила спробувати. Мені дуже подобаються такі намиста, і от я пробую, що в мене виходить. У мене тут бісер такий різнокаліберний, такий, що попало, знаєте. Крупненький, не зовсім не дрібний, бачите, такий, ну, досить крупний. І оце я його набрала на довгу нитку і плету. Ось що в мене виходить. Лена показувала, там у неї було дрібненькі намистинки, і там вони якось по черзі йшли з крупними намистинами. Ну, у мене всі вони однакового розміру. От я спробую, ну, з того матеріалу, який в мене є, подивлюсь, як це все буде виглядати, що в мене вийде. І чи не, чи вийде взагалі. От не знаю, отакий у мене гачок чотири міліметри. І волосінь у мене двоміліметрова. Я вже в розпаковці вам її показувала, але, ну, от, ще раз покажу. Подивлюсь, що вийде.
Як ви бачите, я тут вже підготувала подушечку, буду повністю дотримуватись майстер-класу Леночки Вус. Як вона описувала, я посилання на, на її відео залишу в описі під своїм відео, так що, кому цікаво, перше джерело, заходьте туди <laughs> і дивіться її відео. Ось. А я тут підготувала три низки, от вони вийшли, в принципі, я їх так склала. Ну, я робила по метру, в'язала, набирала метр, а потім обв'язувала. І, в принципі, так кожна нитка вийшла, ну, приблизно метри два, а то і більше, оця точно більше. Ось. І я кожну з них склала в шість рядів. От зараз я буду це все сюди пробувати навішувати і дивитися, наскільки густе буде це намисто. Чи вистачить цих трьох рядів, чи не вистачить. У Лени там було набагато більше, п'ять, здається, але в неї е, малесенькі бісеринки. Ось, а в мене все ж таки такі крупненькі бісеринки, досить крупні. Ось, тому я подивлюсь, можливо, цього і вистачить. Якщо не вистачить, тоді буду доплітати ще. Ну все, зараз буду навішувати і покажу вам результат. Ось я вже навісила всі ряди, дивіться, що в мене вийшло. Мені здається, що таким чином намисто і так вже досить таке ажурне, пухкеньке. Ось, мені здається, що більше сюди й не треба. Тим більше, е, в мене не так багато таких ковпачків, бо я не часто використовую подібні, подібну фурнітуру. От, і я боюся, щоб все це діло влізло в той ковпачок. Ну, зараз буду скріпляти, зв'язувати ось ці нитки, які тут стирчать.
Ось, ну, приблизно так це буде. І думаю зробити на ланцюжку е, бронзовому, е, щоб була можливість регулювати довжину. Тобто, е, якщо захочеться трошки довше, то носити ось таким чином, так? Якщо коротше, то, то застібатись воно буде, ну, раніше. Не, ну, тобто завдяки ланцюжку, да, можна буде або тут застібати, або тут застібати, або з самого початку, ну, не знаю. Зараз буду міряти. Спочатку все це скріплю, а потім буду <laughs> міряти і довжину ланцюжка визначати. Ну, а так мені, в принципі, подобається. Пишіть свої враження. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Ну що, показую вам готовий варіант намиста на манекені. Ось так у мене це вийшло. Ось такі ковпачки. Єдиний мій такий прокол, я не розрахувала і поставила пін срібний, срібного кольору, а фурнітуру взяла бронзового. І оце думала, думала, як його ось тут прикрити. Думала якоюсь намистиною прикрити, укривною, там ще якоюсь з широким отвором, але нічого в мене не вийшло, нічого не підійшло. Тому я просто е, пофарбувала лаком ці кільця. Сподіваюсь, що це не буде кидатися в очі. Ну, такий у мене. Така у мене перша спроба. Тут я, бачите, поставила замочок одразу для того, щоб регулювати довжину. Ось. Оце найдовший варіант. Ну, а і, відповідно, найкоротший там. Зараз мені однією рукою незручно, зараз я перестібну і вам покажу. І приблизно ось так буде йти найкоротший варіант, який прям під шию, прям такий короткий-короткий. Ось, ну, я думаю, що я ще, напевно, на собі покажу, поміряю. Я сподіваюся. От. Ну, мені насправді сподобалося. Можливо, я навіть іще декілька таких подібних сплету в інших кольорах. Не дарма ж я стільки бісеру накупила. <laughs> Так? Треба тепер його використовувати. От. Пишіть свої відгуки, пропозиції, враження. Звичайно, ну, можливо, не все тут ідеально в першій спробі, але, в принципі, я задоволена. Коментуйте, ставте лайки цьому відео, підтримайте мій канал, будь ласка. Вам не важко, а мені це користь. Дякую за увагу, бажаю всього найкращого. На все добре, бувайте! Показую вам найдовший варіант цього намиста. Ось так воно виглядає. Я тут собі підсвічую ліхтариком, бо моя лампа знов перегоріла. Ось, сподіваюсь, вам добре видно. Ближче покажу. Ось так це виглядає. По-моєму, досить непогано. Ось, це найдовший варіант. Коротший вже буде йти, ну, відповідно, на той рівень, на який ми його застібнемо. Зараз покажу вам інші варіанти.
І з застібнутим варіантом комірця ось так виходить приблизно. Можна ще там застебнути так, щоб воно було ще вище, прямо під горло. Але під цю блузку, я думаю, що це не дуже добрий варіант. Ну, ось такий. Або ось такий варіант, коли надягнути топ, зверху сорочку і ось так напіврозкрита сорочка на тілі виглядає. Це намисто. Я дуже люблю варіант носити сорочку під топ, так напіврозстібнуту, тому для мене ось цей варіант, він прям мій. Пишіть, який варіант сподобався найбільше вам. Все, цього разу прощаюся з вами остаточно. На все добре, бувайте!